Всім мої вітання. Всіх з вербною неділею. Сьогодні, <laughs> як би смішно це не сказано було, в честь свята випустила курей погулять. І що ви думаєте? Вчора у нас був хрущепад. Просто неможливо було вийти на вулицю. Вони летіли, як просто, наче тисяча безпілотників. В очі, в голову, куди попало, пройтися від хвірточки до хати неможливо було. Сьогодні я випустила, вони звідси ось сюди не виходять. Вони вже стільки, я думала, вони будуть гребстися. Ні, вони один за одним виймають жуків. Де вони їх бачать, я їх там і не бачила. А вони їх просто поглощають воно де. Ну, ще такого за мій вік стільки хрущів я не бачила. Просто реально їх летіла тьма. Це курочки Брама, а це півник. Ой, забулася, як його, араукани. Чорні називаються араукани. Це ті, що несуть голубенькі яйця. Це він і взяв їх дві ці курки і воде. Ну, вже вони пішли, ця одна залишилася. Вона все доїдає. Погода сьогодні просто чудесна. Все розквітає. Це карликовий. Ось такий. Привів. Привів хазяїн. Красунчик. Кавалер. Іначе вже всіх поїли і ще находять. А я думала, що це за дирочки такі оставляються без горочок, без землі. Просто дирочки, наче ручку туди встромили і виняли. А це хрущі вилітали. Ну так. Вік живи, вік учись.